Шановні колеги, я Валерія Діброва, доктор філософії в психології, практичний психолог та науковий співробітник Інституту соціальної та політичної психології НАПН України. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку важливу тему, як синдром професійного та емоційного вигорання і як підтримати себе в цьому стані. Ми будемо говорити про те, що це таке, якими бувають симптоми вигорання, про те, як розпізнати його у себе і як підтримати себе, розглянемо базу для підтримки і зробимо одну практичну вправу. А що таке емоційне вигорання? Емоційне вигорання – це фізичне, емоційне або мотиваційне виснаження, яке характеризується зниженням продуктивності. Тобто на всіх рівнях, фізичному, емоційному і мотиваційному, ми відчуваємо себе настільки виснаженими, в нас настільки немає сил, що це починає впливати на нашу роботу або іншу діяльність таким чином, що нам стає або важче працювати, або наші результати стають не такими, які би ми хотіли, або, можливо, ми отримаємо від цього менше задоволення. І згідно міжнародному класифікатору хвороб в 11-му виданні вигорання – це синдром. Отут потрібно звернути увагу, що він не є хворобою як такою, він є, скоріш, станом, синдромом. Проте його вплив на здоров'я може бути доволі суттєвим і викликати в подальшому певні проблеми саме фізіологічного плану. То що це синдром, який вважають результатом хронічного стресу на робочому місці, з яким не вдалося успішно впоратись. Дивіться, це таке класичне визначення, це те, з чого все починалось. Коли ми говорили про вигорання, ми говорили про роботу. А наразі дослідження і практика в цій темі розширюються, і вже ми можемо говорити про батьківське вигорання, коли ми вигораємо не тільки від роботи, а від виконання своїх обов'язків як батьків, подружніх або піклування за іншими людьми. Ми можемо говорити про вигорання в інших сферах діяльності, наприклад, наразі це дуже сильно помітно серед волонтерів, ну і так далі. Найбільш вразливою категорією до вигорання, звичайно, є представники професії людина-людина. Це ті, хто працює з іншими.
Це безпосередньо ви, вчителі, і тут навіть більше, ніж просто з іншими, ви працюєте з дітьми, з тими, хто потребує більшої уваги, більшого піклування, більшого розуміння та залучення, ніж, наприклад, це були б дорослі. Це також медики, психологи, перукарі та соціальні працівники і, от, власне, волонтери. Дуже часто мені доводиться зіштовхуватись з такою розповсюдженою думкою, що вигорають ті люди, втомлюються від роботи ті люди, які насправді свою роботу не люблять, яким не подобається те, чим вони займаються. Так от, це міф, і реальна ситуація є повністю зворотньою. Тому що що? Тому що для того, щоб вигоріти, потрібно горіти. І чим більше нам подобається те, чим ми займаємось, тим більше ми приділяємо свого часу, навіть вільного неробочого для цього. Тим більше ми є емоційно залученими, ну, тому що нам важливо, як ми це робимо, тому що ми піклуємось про тих, для кого ми це робимо. Да, в вашому випадку це є діти, яких ви навчаєте, так? І чим більше ми докладаємось до того, що ми робимо, тим більше є певні такі ризики виснажуватись. Проте тут не хвилюємось, є також і варіанти, як себе підтримувати і тримати, ну, на такому більш продуктивному рівні, як про себе піклуватись так, щоб і самому почуватись добре, і роботі приділяти стільки ресурсу, стільки сил, скільки нам хочеться. І от ми можемо побачити, що відома дослідниця синдрому вигорання Христина Маслач, вона сказала, що емоційне вигорання – це плата за співчуття. Тобто це плата за те, що нам важливо, і за те, як ми піклуємось про інших. Вигорання саме є таким підступним, от те, що є у назві нашої сьогоднішньої зустрічі, що це невидиме виснаження. Дуже часто ми його не помічаємо на початку, ну іноді буває відчуття, що ну, наче я втомилась або втомився, але згодом ця втома стає хронічною. Нам весь час здається, що ще трошки, от до вихідних і там я відпочину. Потім тижні збираються в місяці, місяці, довші періоди часу, і ми втрачаємо той момент, на якому нам потрібно було про себе попіклуватись, потрібно було відпочити і щось зробити для себе. Тому ми оглядаємо симптоми. От їх можна отак розділити умовно на 5 категорій. Вони є пов'язаними, рідко буває, що щось одне тільки, да, існує, але також не обов'язково зібрати симптоми з усіх категорій, просто можна для себе от прямо під час нашої лекції відмітити, а що у вас з цього буває.
Також потрібно розуміти тривалість таких станів. Тобто, якщо це декілька днів, то, можливо, дійсно ви просто втомились, готували документацію до початку нового навчального року або щось ще, і потрібно просто відпочити, і все зміниться. Але якщо ви відчуваєте якісь симптоми в більш тривалий період часу, десь більше декількох тижнів, місяць та більше, отут вже потрібно дуже сильно звернути на це увагу. А перша категорія симптомів – це симптоми фізичні. І такий очевидний момент, те, з чого зазвичай починається діагностування, це хронічна втома. Не протягом декількох днів, а вже декілька тижнів. І це стан такої втоми, що людина прокидається, і єдине, про що вона думає в цей момент, коли вона знову зможе повернутися в ліжко і заснути. Коли протягом всього дня дуже хочеться спати. І важко навіть робити якісь повсякденні справи, робочі, які зазвичай виконувались дуже легко. Що тут потрібно зробити? Коли ми говоримо про втому, перше, що має бути, це я завжди рекомендую, сходити до сімейного лікаря і пройти діагностування на залізодефіцитну анемію, тому що її прямою ознакою і, в принципі, повне співпадіння симптомів є з вигоранням. Коли перший симптом – це саме втома протягом якогось часу, питання може бути у дефіцитах заліза, ферритина, фолієвої кислоти, і тоді все легко вирішується просто прийняттям потрібних вітамінів і препаратів. Але це потрібно зробити з допомогою лікаря. Далі в нас йде порушення сну та апетиту, причому у два боки. Як коли людина не помічає, чи вона взагалі їла, чи ні, їй, в принципі, все одно, так і переїдання або стресове заїдання також може бути ознакою вигорання. Так само і зі сном, коли його замало, або коли забагато. Людина в крайніх ступенях вигорання може спати близько 16 годин на день. А також ознаки вигорання можуть бути часті хвороби незрозумілої природи. Коли весь час йдуть застуди, весь час якісь незрозумілі болі, це от також може бути сигналом тіла про те, що воно є виснаженим, воно є втомленим. А далі головні болі. Отут це прям характерно, особливо головний біль напруги, який от наче таким обручем здавлює нашу голову, стає важко думати, а часто це буває особливо при роботі за комп'ютером проявляється, або при якихось таких задачах, які дуже не хочеться робити, ми їх не любимо, ми їх не знаємо, які ми вважаємо несуттєвими.
беззмістовними. От тут проявляються головні болі. Але, до речі, от зараз раніше такого не було. А зараз невропатологи дуже часто до мене особисто переправляють своїх клієнтів з мігренями і говорять про те, що це є ознакою вигорання. Тобто питання головних болей – це може бути ознака вигорання. І розлади шлунково-кишківникового тракту різні. От я навожу приклад, що хто пам'ятає, якщо ви колись здавали якийсь складний іспит викладачу, якого ви боялись, то ми всі знаємо, як перед цим іспитом могло крутити шлунок. От при вигоранні бувають такі схожі симптоми, ну і, звичайно, ми говоримо про те, що проблеми зі шлунком, з головою, іноді з серцем, а це хвороби стресу. Так? Ну, от тут вони також проявляються. Наступна категорія симптомів – це симптоми емоційні. Коли змінюється наше ставлення до інших, або до роботи, або іноді навіть до себе. Це, по-перше, байдужість і цинізм. Коли ми починаємо ставитись до того, що нам потрібно робити, ну, певним чином механічно, робимо тільки те, що зобов'язані робити, ну і, в принципі, нам стає не так важливий результат. Це може бути безпорадність. Отут так, коли зіштовхуєшся з вигоранням, дуже часто буває така думка, що людина може не знати, що їй робити, вона дивиться на оточуючих, і їй здається, що у всіх все виходить, а їй чомусь так важко. Насправді не у всіх все виходить, всі люди іноді зіштовхуються зі складнощами, і потрібно просто або звертатись до фахівців, або шукати допомогу в різних джерелах, от, застосувати якісь техніки з сьогоднішнього нашого вебінару, і вже можна щось зробити. Також може бути певна зневіра, невпевненість в собі, ну, тому що мені було так важливо, але зараз мені чомусь важко робити найпростіші речі. Це може бути песимізм, і також втрата мотивації та задоволення. Оце також дуже такий симптом притому до вигорання, тому що в вигоранні немає бажання. Коли зникає бажання не те, що робити роботу або те, що потрібно, а коли взагалі ми втрачаємо розуміння, а що нам взагалі подобається, чого б ми хотіли, як би ми хотіли провести час або щось для себе, що нам подобається. Ось це може бути також певною ознакою вигорання, коли ми втрачаємо бажання. Наступна категорія симптомів – це симптоми поведінкові. Тут трудоголізм. Ми працюємо Не те, що забагато, а буквально весь свій час. І в нас взагалі немає розділення між часом робочим, часом особистим і часом інших людей, які з нами поряд. Весь час стає часом робочим. Ми про неї думаємо у свій вільний час, ми беремо її з собою додому, ну, тобто буквально весь час. А також це знижена продуктивність, коли ті задачі, які раніше займали годину, можуть займати день або декілька, і ми не розуміємо, чому так. А це може бути прокрастинація. Дуже часто задають питання, в мене вигорання чи в мене просто прокрастинація. Прокрастинація є симптомом вигорання, але чим прокрастинація відрізняється від вигорання так само на якихось крайніх стадіях? Прокрастинація – це коли ми робимо все, що завгодно, окрім того, що нам потрібно зробити. Ну, умовно, перед тим, як мені потрібно здавати от термінову роботу, навести лад у всій квартирі, поприбирати все, що до чого не доходили руки руками, приготувати пиріг, подивитися якесь відео. Ось це прокрастинація. А вигорання – це коли я не хочу робити нічого. Людина вигорання там в крайніх стадіях може відкрити комп'ютер і сидіти, просто дивитись на монітор годину, дві. Коли просто немає можливості змусити себе працювати. А також це до поведінкових симптомів відноситься зловживання стимулюючими речовинами. Це може бути, ну, ми не беремо крайнощі як алкоголь, але це також може бути кава. Це можуть бути якісь вітаміни, БАДи, добавки, снодійне. Коли нам здається, що без цього ми вже не впораємось, не протримаємось. Ось тут може починатись якась проблема. Наступна категорія симптомів – це симптоми інтелектуальні. Це формальне виконання обов'язків. От як прописано в посадовій інструкції, так я буду їх виконувати. Це проблеми певні з увагою, пам'яттю та концентрацією. У кого був ковід першої хвилі, я думаю, що ви добре пам'ятаєте, от коли був такий наче туман в голові, було складно сконцентруватись. Тут буде щось подібне. Це небажання приймати участь у розвиваючих і навчальних заходах. Ну, тому що якщо нам подобається те, чим ми займаємося, якщо для нас це важливо, ми хочемо бути кращими в цьому, ми хочемо навчитись чомусь новому. А якщо такого бажання немає, іноді це буває, що ми просто перебрали, нам потрібно усвідомити все те, чому ми навчились, але якщо такого бажання немає протягом тривалого періоду часу, це може бути маячком вигорання. І негативна реакція на зміни і нововведення. Тобто нам не хочеться спробувати нове, а ми не думаємо, як це застосувати, а просто думаємо про те, що завжди без цього працювали, навіщо воно нам потрібно.
А наступна категорія симптомів – це симптоми соціальні. Це відстороненість і усамітнення. Коли нам не хочеться перебувати в контакті з іншими людьми, нашої енергії, сил просто на це не вистачає. Нам хочеться побути частіше наодинці. Це зниження інтересу до розваг та хобі, що нас не вистачає не тільки на роботу, а й на якісь речі, там, заняття, які нам подобались. І навіть якщо от людина в вигоранні прийде на родинне свято, вона спочатку спробує відмовитись, придумати причину, чому вона не прийде. Якщо вона прийде, вона спробує так сісти в куточку, щоб її ніхто не чіпав. Це певна конфліктність. Ми стаємо більш конфліктними, але знову ж таки, тому що нам стає важче стримувати наші емоції. І так само іноді буває така думка, що мені так важливо, я настільки вкладаюсь, а інші люди цього не розуміють. І тоді ми можемо більше сваритись, бути більш різкими в спілкуванні. І також це може бути відчуття самотності, відсутності підтримки і допомоги від оточуючих. І дивіться, як тут цікаво, що з одного боку нам хочеться усамітнення, а з іншого боку нам хочеться підтримки. Тож, от якщо у вас є там якісь з цих ознак, більш ніж одна, дві, то вам потрібно вже впроваджувати в своє життя певну профілактику вигорання. Це наче такі речі, які всі знають, але дуже рідко роблять, на жаль. Перше – це достатня кількість сну. Зазвичай говорять про 8 годин, але плюс-мінус ви вже знаєте, скільки вам потрібно спати, щоб виспатись. Раніше ми говорили про те, що спати потрібно тільки вночі, не потрібно досинати вдень і так далі. Зараз, враховуючи умови і те, що вночі не завжди вдається поспати, я рекомендую добирати сон тоді, коли ви маєте на це можливість. Наступний момент – це фізичне навантаження і активність. Знову ж таки, не потрібні якісь спеціальні тренування великі, але банальні прогулянки, розминки, суставні розминки, так, щоб був якийсь м'язовий тонус. Далі це збалансоване харчування та підтримка водного балансу. От, до речі, дуже часто ми почуваємось роздратованими, втомленими, можемо злитись на роботу, а питання буде в тому, що нам насправді просто хочеться пити. І ми цього дуже часто не помічаємо. Це мати час на відновлення. Най це буде 15 хвилин на день, але це буде ваш час для себе, для того, що вам подобається, що для вас є важливим. Це контакт з природою, перебування на свіжому повітрі. От, знову таки, прогулянки є таким класним способом відновитись, тому що це і фізичне навантаження, і можливість переключити, змінити картинку, і можливість побути на свіжому повітрі, поконтактувати з оточуючим світом, з природою іноді. Тобто це такий момент, який дуже рекомендується для профілактики стресу. Це водні процедури, зміна виду діяльності та нові захоплення. Потрібно шукати тоді, що ж нам подобається.
Це інформаційний і цифровий детокс, тому що дуже часто на наш стан можуть впливати як новини, так і соціальні мережі, так і просто кількість повідомлень. І важливо іноді її обмежувати або обмежувати час, в який ви на це реагуєте. Емоції в образи і додавати творчість в повсякденність. Іноді ми говоримо, що ми не є творчими людьми, ми не знаємо, як це, не те, щоб ми хотіли б вчитись, але іноді гарно сервірований сніданок або там якось спеціально запаковані подарунки для наших близьких, вони також додають барв в наше життя. Наступне – це введення власних ритуалів відпочинку. Ну, наприклад, чашка чаю або каву зранку, з якою ви починаєте день, може бути таким ритуалом. Або якась пісня, яка заряджає вас енергією, і з неї можна починати день. А далі це спілкування з близькими та цікавими людьми. І причому тут, от знаєте, таке спілкування, яке буде насправді з тими, хто розділяє те, що для нас є важливим, з ким ми можемо поговорити про те, що нас турбує, хвилює, просто поділитись. Далі це медитації, ведення щоденника і інші практики зменшення психологічної напруги, те, що може допомагати. І останнє, я спеціально ставлю це завжди, завжди на останок, але воно є одним з найбільш важливих – це фізичний комфорт. Я не говорю про якісь особливі умови, але давайте уявимо собі, чи важко нам пройти 100 метрів? Ну, я думаю, що ні. А чи буде нам важко пройти 100 метрів у нових туфлях, які розтерли нам ногу? Думаю, що так. І чи будемо ми, от якщо нам хтось подзвонить в цих двох ситуаціях, розмовляти з людиною однаково? Напевно, ні, нам буде важко. Навіть якщо ми будемо старатись, це буде давати знаки. От так само потрібно і в роботі розуміти, а де нам незручно, можливо, у нас незручне взуття, можливо, наш робочий простір організований незручним чином, можливо, у нас болить поперек, потрібно підкласти собі подушку. Подумайте, як ви можете покращити свої робочі умови, тому що дуже часто вони сильно впливають на наш стан. І зараз я хочу запропонувати вам практичну техніку, спрямовану на те, щоб знайти сили, енергію, ресурс у ситуації стресу та невизначеності. Цю техніку розробив ізраїльський психолог Молі Лаат, який поділив всі джерела нашого натхнення, сил, ресурсу на таких 6 сфер, нашого життя, можливо, так можна сказати. Він назвав цю техніку Basic PH, і це є абревіатурою. Кожна літера з цієї абревіатури позначає певну сферу. Отже, першою літерою є B, Belief, це наша віра, філософія життя та цінності. І віра може бути як віра безпосередньо релігійна, так і позначати те, у що ми віримо. Ми віримо іноді в себе, в свою родину, в свою країну, в свою справу, в ЗСУ. І тоді, коли нам стає погано, коли в нас немає сил, буває важливим нагадати собі, а навіщо ми це робимо. І це, знову ж таки, допомагає нам діяти далі. А наступна сфера – це літера A, Affect, це наші емоції та почуття. Наскільки ми вміємо їх виражати, наскільки нам це допомагає, наскільки ми знаємо різні техніки, які допомагають впоратись з емоціями і їх відреагувати. Наступна сфера S – Social – це все, що пов'язано з іншими людьми. Коли нам погано, ми йдемо в спілкування з іншими і нам стає краще. До неї відносяться всі соціальні контакти, спілкування, волонтерство, приналежність до групи, все, що про інших людей і наш контакт з ними. А наступна сфера I, Image – це уява, творчість, мрії та планування. Це коли ми можемо відновлюватись, наприклад, через мистецтво. Причому, як створювати його самостійно, бути творцями, наприклад, малювати, вишивати, писати вірші або співати. Так і коли ми користуємось тим, що створили інші люди, коли ми відновлюємось, переглядаючи хороше кіно, або слухаючи гарну музику, або коли ми йдемо до театру і дивимось гарну виставу. C – це cognition, це наші знання, розум, поінформованість, логічне та критичне мислення. Це коли в стресовій ситуації ми намагаємось отримати всю можливу інформацію про те, що відбувається, або проходимо там додаткові курси, навчання для того, щоб бути більш компетентними в різних сферах нашого життя, в різних ситуаціях. І таким чином це може надавати нам впевненості. І наступна сфера PH, Physical – це все, що пов'язано з нашим тілом. Фізична активність, рух, спорт та ходьба. Також до цієї сфери іноді може належати, наприклад, їжа.
Що ми далі будемо робити? Вам потрібно буде на аркуші паперу в стовпчик записати ці сфери, от першу літеру і значення, що ж за нею ховається. А потім я попрошу вас оцінити від 0 до 10, наскільки часто в своєму поточному житті ви звертаєтесь до цієї сфери і наскільки вам це допомагає. 0 – це от взагалі ніколи цим не користуюсь, це взагалі не моє, а 10 – завжди використовую саме це, і воно чудово мені допомагає відновитися. Все, що посередині, означає міру того, наскільки ви звертаєтесь до тієї чи іншої сфери. Можете поставити мене на паузу і зараз зробити це на аркуші. Тепер, коли ви проставили свої оцінки, нам потрібно на них подивитись, і працюючими сферами вважаються ті, які отримують від 6 балів та вище. Ну, єдине, що це, звичайно, буде залежати від того, наскільки ви суворо оцінюєте, тому що іноді ми можемо себе, ну, також трошки занизити собі оцінки, можемо трошки завищити. Проте, все ж таки, ну, от зазвичай ми беремо те, що від 6 балів. Те, що від 6 ви обводите, і це ті сфери, які у вас працюють наразі. Далі ви дивитесь на свій список і намагаєтесь зрозуміти, чи все вас в ньому влаштовує. Ситуація там перша, наприклад, у мене працює соціальна сфера і розумова. І мене це влаштовує. І тоді ваша задача зараз до цих двох сфер, ну або скільки у вас їх там буде працюючих, написати про три пункти простих дій, які можуть збільшити присутність цієї сфери в вашому житті. Ну, наприклад, якщо це соціальна сфера, то зустрітись на вихідних з подругою або зателефонувати комусь з рідних. Якщо ситуація така, що ви проставили оцінки і бачите, що вас не влаштовує те, що ви отримали. Ну, от, наприклад, сферу тіла ви зовсім випустили з уваги і якось останнім часом нею не користуєтесь, а хотіли б. Тоді саме до цієї сфери так само ви пишете три пункти. Єдине, що тут є велике прохання, не беріть чогось надзвичайного. Ну, зазвичай, як це буває, якщо ми побачили, що тіло в нас просіло, то людина пише пробіжати марафон, записатись в зал, ну, якісь такі прям масштабні дії. Не потрібно цього робити, тому що, ймовірніше за все, ви не будете слідувати ось цьому своєму списку, не виконаєте цих цілей, задач, і вони вас навпаки будуть тільки ще більше засмучувати, що ви цього не зробили. А візьміть щось маленьке, якщо це тіло, умовно зробити 5 присідань кожен день. Або додати до харчування 2 прийоми овочів і фруктів на день. Ну, тобто, умовно, там, зранку яблуко, ввечері морква, так? І просто от напишіть такі маленькі речі.
Це здається чимось маленьким, але це може вже змінити наш стан, змінити нашу якість життя. От пройдіться по своєму списку і подумайте, а де б ви хотіли додати. Ну і, звичайно, напевно, найважче і найважливіше потім виконати ці пункти. На цьому я бажаю вам успіхів, гарного початку навчального року, подякувати за те, що ви робите свою роботу, піклуєтесь про наших дітей, але нагадати про те, що важливо іноді піклуватись і про себе. Гарного вам дня!